І до новин міста. Днями поблизу Севастополя представники страйкбольних клубів Сімферополя, Севастополя та Євпаторії відтворили події одного з найтрагічніших боїв війни у Афганістані – загибель першої роти радянського спецназу у Мараварському урвищі тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Побував на реконструкції бою і наш кореспондент Данило Оніпко.
Місцем для реконструкції обрали покинутий кар'єр на горі Гасфорта. Тутешній ландшафт дуже нагадує афганську природу. По сценарію, створеному за історичними фактами, рота спецназу, яка лише місяць провела в горах Афганістану, вийшла на своє перше чергування. Під час обходу визначеної території через тактичні помилки підрозділ потрапив у заздалегідь підготовлену душманами пастку.
Сегодняшнее мероприятие проходит в Севастополе во второй раз. Первое мероприятие мы проводили в этой зимой, немножко не такие были условия. Сейчас проходит второе мероприятие, которое э, реконструкция афганского боя. То есть это, будем говорить, новые явления, которые есть. Вы все знаете, что проводится реконструкция Великой Отечественной войны. И вот ребята из страйкбольного клуба, которые фанатически, будем говорить, наверное, преданы этому делу, которые потом о себе все расскажут. Вот они вместе с нами вот пришли когда-то к нам, и мы начали это мероприятие. Мы, конечно, очень рады, что есть такие люди, которые могут это показать и напомнить. Я благодарен Севастопольской городской администрации, Балаклавскому району, администрации Балаклавского района, которые очень нам помогли. Я благодарен перевозчикам, которые выделили автобусы. Я благодарен военно-морским силам Украины, которые выделили и технику, и личный состав. Благодарен частному предприятию «Артек-Союз», которые, ну, те, к кому мы обращались, никто нам в этом не отказал. И это, наверное, говорит о том, что люди понимают значение всего этого мероприятия.
Бій тривав понад добу. Підтримка до радянських спецназівців прибула лише на другий день. Десятки воїнів полягли в Марамарському урвищі, а ті, хто лишилися в живих, не дочекавшися підтримки, самі покінчили з життям, щоб не потрапити у жорстокий полон. Ще два дні їхні тіла збирали по схилах урвища. Учасники реконструкції ретельно готувалися до цього заходу. Обмундирування радянських бійців збирали по складах та у ветеранів-афганців.
Информация с миру по нитке. Помогали ветераны литературой. Мы э, очень любознательные люди, интернет, э, какие-то издания. Мы занимаемся э, этой темой уже более трех лет. То есть можно сказать, что три последних года мы постепенно готовились э, к э, созданию вот именно того, что вы сегодня увидели. Само собой, э, без помощи других людей, других организаций, а непосредственно морской пехоты Украины, которая сегодня предоставила два бэ тэ эра, И м- личный состав, э, который вы, вы видели, участвовали. Э, Соответственно, э, сами ветераны э, предостав- э, по- помо- помогали в организации данного мероприятия, а а также другие частные лица и э, предприятия, которые откликнулись на наш, э, на нашу просьбу.
Найтяжче було відтворити образи афганських моджахедів. Їхній одяг шили самотужки, що змогли, знайшли в магазинах потриманих речей.
Они попросили нас поучаствовать в реконструкции в этой, этого события. Мы были духи. Мы не знаем их, э, ну, их в образ входили, но не понимаем, кто вообще, что были люди. Это были люди, но они ж воевали против русских. Тяжело, люди даже, вы видели, что люди даже плакали, что ну, мы играли.
Активну підтримку при підготовці заходу надало командування Військово-морських сил Збройних сил України, забезпечивши учасників реконструкції необхідною військовою технікою та особовим складом.
Особовий склад комендатури задействован вже другий раз на це мероприятие. Значить, що вам хотілося б сказати? По-перше, у нас ми збільшили об'єми, тобто збільшили кількість особового складу, збільшено кількість бронетехніки. На цей раз у нас залучено було з імітацією, з використанням холостих набоїв. Тобто це фактично було відпрацювання тактичних елементів дії підрозділу охорони. Я вважаю, що це такі мероприятия необхідно проводити. Це, по-перше, це пам'ять про тих воїнів, які пройшли цю війну нещодавно, так скажучи. І, по-друге, це виховання, патріотичне виховання особового складу. Ну, в даному випадку це нашої частини.
Організатори та учасники реконструкції бою в Мараварському урвищі присвятили цю подію шістдесят першій річниці з дня створення радянського розвідувального підрозділу спецпризначення, який приймав безпосередню участь в афганській війні. Такі заходи планується проводити щорічно, обираючи щораз нові трагічні епізоди війни в Афганістані. Головна мета – привернути увагу громадськості до проблем воїнів-інтернаціоналістів та підтримати ветеранів.
Офицерские жены, нежность искренних глаз, небосвод обожженный и конкретный приказ. Есть, конечно, призвание, и ему вы верны, и специальное звание, и специальное звание для любви и войны.